Залізо на витвори мистецтва перетворюють вінницькі ковалі Руслан Бойчук та Олексій Маліновський. За багато років одне з найдавніших чоловічих ремесел стало для них невід'ємною частиною життя.
Приятно заниматься, то есть тут идет компоновка физического труда и в то же время какого-то художественного проявления. Во-вторых, металл дает очень сильную детализацию. То есть там э, можно от малюсенького какого-то шпилечки или гвоздика до там чего-то громадного.
Технологія кування не змінюється віками. Метал розжарюють та придають йому потрібну форму. Решта – справа фантазії та вмілих рук, кажуть ковалі.
Готова уже наша деталька. Это будет одной из деталей очередного какого-то изделия.
У вільний час майстри створюють казкових героїв. Інколи витвори настільки припадають до серця авторів, що ті залишають їх у своїй колекції. Приміром, ось цей сталевий підсвічник у вигляді міфічної демонеси Суккуба. На цю роботу у художника Руслана Бойчука пішло майже три місяці.
Прорабатывался каждый волос, крылышко, шип, э, то есть до, до больших мелочей. Работа была очень сложная, очень объемная, то есть очень тяжело было, э, чтобы был доступ к тому, чтобы ее собрать, почистить, скомпоновать.
Кожен виріб має підпис автора. Купують металеві шедеври переважно знайомі або клієнти з ресторанного бізнесу. Найбільшим попитом користуються обладунки та мегалюстри. Втім, Олексію Маліновському, який є підмайстром Руслана, особливо подобається кувати металеві квіти.
Мало хто із кузнецов е, займається іменно цвітами. Якщо займаються, то це, як правило, рози і, і все, в принципі. Е, Тому мені більш понравилося другі цвіти робити, це лілії. Е, Вони більш об'ємні, які мають більш красивіший вигляд. І можна з декількома бутонами зробити велику композицію.
В доробку майстрів більше сотні металевих виробів. Частина з них вже побувала на всеукраїнських виставках та конкурсах. На останньому, який нещодавно пройшов у Рівному, хлопці представили гігантського рака. Його вони подарували тамтешньому музею.
Це одна з наших е, найскладніших робіт, яка робилася в цій майстерні. Е, Вага її приблизно десь сорок кілограмів.
Ковальство – справа трудомістка, тож і коштують ковані вироби недешево. Аби їх не поцупили, майстри жартома приставили до них охорону. Вхід до кузні під пильним наглядом сталевого Валентина, антисепаратиста та собаку-тигра. Ірина Корж, Олег Літвінцев. Новини, телеканал ВІТА.